Дослідження руху тіла, кинутого горизонтально. Підготувала Володько Софія, 9 В. Сьогодні ми дослідимо рух тіла, кинутого горизонтально. Мета експерименту – перевірити, як тіло одночасно рухається горизонтально з постійною швидкістю і падає вертикально з прискоренням вільного падіння. Для експерименту нам знадобляться м'ячик, стіл, лінійка або рулетка, секундомір, камера або телефон. Вимірюємо висоту столу, вона становить приблизно 89 см. Кидаємо м'ячик горизонтально зі столу та спостерігаємо його рух. Фіксуємо, на яку відстань він впав від столу. Позначаємо, з якої відстані буде падати м'ячик. Повторюємо дослід кілька разів, кидаючи м'ячик з різною силою. Дослід 1. М'ячик впав на відстань 6 см від столу. Дослід 2. М'ячик впав на відстань 46 см від столу. Дослід 3. М'ячик впав на відстані 60 см від столу. Ми провели три досліди, кидаючи м'ячик горизонтально з однакової висоти. Після кожного кидка ми вимірювали горизонтальну відстань від місця падіння до краю столу. Перший дослід – м'яч впав на відстань 6 см. Другий дослід – м'яч впав на відстань 46 см. Третій дослід – м'яч впав на відстані 60 см. Спостерігаємо, що при дальнішому кидку м'яч пролітає більшу горизонтальну відстань. Це відбувається тому, що висота падіння завжди однакова, тому час падіння не змінюється. Але горизонтальна швидкість більша, отже і відстань більша. Висновок. Ми підтвердили, що тіло кинуте горизонтально, рівномірно рухається по горизонталі і рівноприскорено падає вниз. Зміна горизонтальної швидкості впливає на дальність польоту, але не на час падіння. Дякую за увагу!